Добрий вечір, друзі. Це Рибки, і ви знаєте, тут я не буду оригінальним стосовно того, про що ми будемо говорити. Тобто я буду говорити, думаю, недовго, тому що тут і говорити особливо немає що так, щоб детально зупинятися. Сьогодні двадцять третє лютого, правильно? двадцять третє лютого. Вітаємо з днем народження Віктора Андрійовича Ющенка, але сьогодні зранку сталася ця от подія, яка відбулася в Одесі, в Приморському райсуді. І ви знаєте, нічого не поміняється в цій країні, поки к хуям не спалять цей Приморський суд і будь-який інший суд, оскільки у нас є одна величезна проблема в країні, одна величезна проблема – це відсутність справедливості, тобто правосуддя в будь-якому суді України. Ну, тобто це як ніби очевидність, яку я в ю ем ен обговорював з Катериною Супрун. І тут, так сказати, що подив це викликало, ну, ні, не викликає. Е, що з цим робити? Е, знаєте, непокаране зло, воно завжди повертається. І от я більше в роздумах, в роздумах, в роздумах стосовно того, що е, жоден Майдан не завершився е, логічним завершенням покарання е, всього зла, е, проти якого повставали люди на Майдані. Я не хочу зараз е, вдаватися до е, сентенції, що от ніби можна виправдати, там Сергій, він е, патріотично налаштована людина, от так можна було зробити. Я, ну, я не суддя, далеко я не прокурор і далекий від подібних, подібної еквілібристики. Єдине, що можу сказати з іншого боку, що е, поки немає повноцінної судової системи в Україні, реформованої, перезапущеної з нуля, будь-яке рішення суду є несправедливим. Тобто можна прямо сказати, що сьогоднішнє рішення суду в Одесі є несправедливим. Там уже розколупали долю цього судді Віктора Попревича.
Він з Донецька. І тут мені можуть закидати, що так несправедливо говорити, що от людина з Донецька, це нічого не означає. А, але так є, і в, так, так склалися обставини, що в Віктора Попревича на обійсті стояли бюсти Леніна і Сталіна, це знайшов Денис Казанський, він це вже опублікував. Дивно, правда? І суддя нічого не чув про декомунізацію і про злочини Леніна і Сталіна. Ну, так, так буває, я розумію, суддя, він такий він, Віктор Попревич. Все, що я слухав сьогодні в викладі судді, на голову не лізе, так само, як і несподіваний поворот ось цей весь із Сергієм Стерненком, тому що йому ж там закидають вбивство цю справу, а тут виявилося, що згадали справу п'ятнадцятого року, викрадення, тортури і так, і так далі. Але кого? Ну, давайте подивимося, кого. Я знову не апелюю до того, що можна так вчиняти з будь-ким. Я маю на увазі, що цей от персонаж, стосовно якого ця справа, це ж партія «Родина», сепаратисти, та? От. І так не можна, з одного боку вчиняти не можна, з іншого боку, давайте ми, давайте ми будемо справедливі хоча б стосовно власних вчинків і мотивації власних вчинків. Скажімо, Майдан тоді теж він поза законом, і це стверджують колаборанти і сепаратисти, ті, кого зараз трошки там прищемили, але постійно говорять, що це антизаконно було Майдан. Та антизаконно, а вибачте, в країні, де справедливість не панує в судах, оскільки ми вже говорили в ю ем ен, що justice – це і є справедливість в прямому перекладі, то ви не сподівайтеся на інші якісь дії людей, на їхню байдужість або небайдужість. Це все наслідки самосуду, так, в очікуванні справедливого суду. Отже, тут, знаєте, знову-таки придумувати собі якісь, ви знаєте, давайте почитаємо закони, давайте почитаємо Конституцію і так далі і тому подібне. Але якщо є запит, його треба реалізовувати. В інакший спосіб ви не можете сказати тим людям, які здирали шкіру з продажного судді, що вони порушували кримінальний кодекс. Ну, так, таке є покарання для суддів, і це не ми сьогодні придумали. Якщо суддя виносить несправедливе рішення, то єдин, іншого способу, ніж добитися справедливості, як зняти з нього шкуру, ну, просто немає. І знову-таки це не, не мій винахід. І тут питання і до першого президента, і до другого, і до третього, і до четвертого, і до п'ятого, і до шостого президента, чому у нас так відбувається. Ви ж, коли стаєте президентами, ви ж заради чогось це робите, правда? Я хотів би сподіватися, що люди роблять такий крок усвідомлено, з найкращими побажаннями або е, устремліннями для того, щоб Україна нарешті стала красивою країною можливостей, е, справедливості, там, де, ну, там, де садок вишневий біля хати, хрущі, оце от все. Але так не є. І е, сьогодні люди, які підуть на Банкову на двадцяту годину, е, я думаю, що їх буде немало, і там частина з них приїде, е, ну, певна частина з Одеси. Е, я розумію, що це буде емоція. Та? Ну, дивіться, наслідки цього, ну, будуть, ну, показали силу, ми неодноразово показували силу. Ще раз кажу, що треба було спалити, я не, я не, я не закликаю, ні, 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 ні. Ну, цілком логічно, якщо ви вже приїхали захищати е, Стерненка, та, ну, то так от поїхати з-під цього Приморського райсуду, це трошки дивно. Давайте ми як, як московіти зараз ліхтариками будемо показувати свою солідарність. Ми ж, ну, не такі, правда. І ми це вже бачили неодноразово. Тому, якщо говорити про точку біфуркації, я, знаєте, зараз поясню. Я думав останні там кілька годин, з самого ранку, як оце от дивився це засідання суду, що можна написати як такий повноцінний коментар. І зараз мені дуже важко теж добирати слова, пояснювати позицію і логіку, ну, такої своєї позиції. Існують точки біфуркації, ну, тобто точка, коли от розходиться, і вже точка неповернення. Як на мене, сьогоднішні події, вони, на жаль, є однією з таких точок біфуркації, коли треба віддавати собі звіт, що такі рішення, вони призводять лише до сумних наслідків. І тут справа навіть не в персоні Стерненка, знову-таки у сваволі суддівській. Ми вже згадували на його мені, ну, скажімо, там суддя Вовк може дозволяти собі послати нахуй фактично там всю судову систему і так далі. А, е, а комусь не щастить, скажімо, Яценку, і літак завертають у Бориспіль. Вибірковість правосуддя, ну, вона дорівнює відсутності справедливості. Це треба просто усвідомити і розуміти, в яких умовах ми живемо. Що з цим робити?
Знову очевидні речі. Тобто нам необхідно перезавантаження країни в цілому, не лише судової системи, а в цілому країни, написання нової конституції. Я про це неодноразово говорив. Інша річ, що я не бачив поки що політиків нової формації, старої формації, які були б здатні сформулювати стратегічне бачення, куди рухатися Україні. Що я спостерігаю, ну, з іншого боку, це теж окрема тема, це на регіональному, локальному рівні з'являються певні лідери, які здатні формулювати бодай для, для певного міста, селища або певного регіону певне бачення майбутнього. Але в цілому для України такої людини ми не спостерігаємо, і жоден президент, ні п'ятий, ні шостий, і ні четвертий, і, і, і не третій, і, і не другий, і не перший, не спромоглися нам сформулювати бачення завтрашнього дня. Всі, всі президенти, всі шість, послуговувалися усталеною системою, яка нам дісталася в спадок від Радянського Союзу, тобто від Української Радянської Соціалістичної Республіки. І все, що ми маємо, я тут повторюся, ми маємо модифікацію У Р С Р, тобто така У Р С Р два нуль або три нуль, як завгодно назвіть, але воно далеко не, не втекло. Тобто тризуб, синьо-жовтий прапор – це прекрасні символи, так, вони нам рідні, гімн у нас красивий, але сама система, вона, вона відроджується, вона відтворюється і вона не змінюється, що важливо. І аж допоки сама система не буде змінена, тобто перезавантажена, нічого не відбудеться. Ці суди, вони будуть тривати. Подібні рішення судові, дивні, девіативні, вони будуть тривати. Знову-таки, я не хотів би наголошувати на прізвищі Стерненка лише тому, що він є, ну фактично він є жертвою, жертвою цієї системи, яка в довільний спосіб може ухвалити рішення покарати людину або помилувати. І тут неважливо, ви вчинили злочин або не вчинили злочин, тому що подивіться, скільки було вчинено злочинів, ну, свідками яких фактично свідками там публічно вчинених злочинів ми є в цій країні. Та? Е, я знову боюся повторюватися, але ну, розстріли на Майдані цьому свідчення, і це, і це було трансльовано наживо в стрімах. Що відбулося? Нічого не відбулося. Відбуваються далі маніпуляції, тобто виправдання, чому ж не можна провести слідство, які треба зібрати дані, що дехто втік, декому допомогли втекти. І знову ми повертаємося до тези про непокаране зло.
На жаль, ми його маємо. До чого це призводить? Ну, знову за логікою речей, я ж не, не, не відкриватиму зараз е, щось надзвичайне. То, якщо вам властива логіка, критичне мислення, а у нас саме такий глядач, то ви зрозумієте, що це призводить до повторення, повторення і знову повторення того, що ми називаємо Майданом. Тобто людський гнів, він в Україні, тим більше в наших ментальних, я вжив слово ментальних, умовах, це призводить до, до, до протесту. Як би це дивно не звучало, і у нас на диво така країна, прекрасна країна, коли люди вміють солідаризуватися і виходити на протест, на Майдан. Власне, знову, знову ми наступаємо на ту саму стежку, на ті самі граблі. Якщо хтось не зробив висновків, дуже прикро, що висновків, висновків не зроблено. От Зеленському виписали вже, о, знову молодець, там Вова, там, от, там наступив на хвіст Медведчуку, ці всі піздобраті, я не знаю, як їх назвати по-іншому, там, колаборантам. Виявляється, все не так знову. Виявляється, це не точно. Виявляється, що система, вона е, все одно самовідтворюється. Виявляється, що судові рішення можна от ухвалювати в такий спосіб. Виявляється, що генеральний прокурор може робити якісь непередбачувані речі. Виявляється, що Виявляється, що ніхуя не помінялось насправді, от що виявляється. І це дуже прикро, тому що дуже шкода часу. Не знаю, як вам, мені, мені свого часу от реально шкода, тому що життя ж воно <clears throat> не вічне. Якби це дивно знову таки не звучало, життя не вічне, хотілося б пожити добре. А пожити добре не виходить чогось. Ну, я не скаржуся на побутові умови і, в принципі, ні на що не можу скаржитися, тому що так, дійсно, якщо пригадати, як жилося в Радянському Союзі, то зараз це, ну, якість відмінна зовсім. Це не Радянський Союз, але система з ухваленням рішень, з зухвалим плюндруванням людських прав, вона, вона далі існує. І тут якраз рівень заможності нічого не означає. Шкода втраченого часу, шкода, що знову доведеться ставити на місце певни, певних персон, напевно. Даруйте за тавтологію. Але треба пам'ятати про те, що треба добивати завжди гадюку і не лишати її живою, тому що, тому що воно вертається, як, як би ми хотіли то або не хотіли. Тому непіжений Шуфрич – це якраз уособлення непокараного зла. І не тільки він, там вся фракція, в принципі, така прекрасна. І не тільки ця фракція, між іншим. Я можу зауважити, що Я знову повторюся, що ми говорили в ю ем ен, що ціла система побудована так, що вони один одному кум, сват, брат і бізнес-партнер. Як би це знову-таки дивно не звучало. Тобто система, вона працює як, як мафія, ну, воно так і є. Мафія, олігархат, і тут треба кріпко думати, як не, не, не вдатися до дауншифтингу в цій же країні. Чесно кажучи, я вдавався в дві тисячі десятому році в певний спосіб, взагалі думав виїхати звідси. Бачите, не виїхав. І... Але дехто виїхав, між іншим. Ми втрачаємо таких людей, інтелектуальний потенціал. От буквально днями ми говорили, що у нас величезний в країні є дефіцит на освічених, притомних людей, які здатні на, на елементарне керування навіть, тобто на менеджмент. Так у нас тут велика прогалина, і подолати, я не знаю, як швидко вийде, але це знову-таки наслідки винищення українців як цілої нації. Це послідовна була політика нашого головного ворога, який є, лишається, називається він Російська Федерація, тобто Московія. Знову нічого нового я не сказав. Мені взагалі дивно, що я говорю, я так, капітан очевидність, та, сьогодні. Ну, я сподіваюся, що вам так само є очевидними ці речі, і тут якраз емоцій має бути менше. Нам треба навчитися підходити до справ раціонально, розраховувати власні сили, планувати своє майбутнє, шукати однодумців, будувати завтрашній день. Це я намагаюся в позитив все вивести, насправді, замість того, щоб говорити, от, ну що ж, що коїться, що коїться в країні. Подивимося, які події будуть розгортатися о двадцятій на Банковій. Я, я не знаю, у нас буде там сьогодні трансляха звідти якась? Буде, кажуть, значить буде трансляція, лишайтеся з нами, дивіться на події, як вони розгортаються. Не будьте байдужими до себе, до своїх рідних, до власного життя. Зрештою, я не знаю, що я можу додати як рефлексію на сьогоднішнє рішення, знову-таки, Приморського суду, який, на жаль, не згорів к хуям. Дуже шкода. І з почуттям глибокої емпатії до Віктора Попревича, це суддя, на жаль, я можу сказати, що на цьому рибки, в принципі, вичерпані. Тут нема що додати. Це цілком очевидні речі. Тож, стежимо за подіями і очікуємо, що буде там на Банковій о двадцятій. Тримайтеся, друзі, тримайтеся, не забувайте поставити вподобайку, не забувайте підписатися на канал, натиснути верхній дзвіночок для того, щоб знати, коли будуть трансляції, вони бувають іноді спонтанні. Ну і дякуємо вам за донейти. Окремо дякую.